Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Готують хлопці до відвантаження. Соліс 75. Їде в Хмельницьку область, такий красень. Передивляються, передпродажну підготовку проводять. Масла, чи всі по рівню, чи все працює. І такий красень поїде вже до нового власника. Коштує Соліс 75 28,5 умовних одиниць, повномірна 75-ка, люксова кабіна, тобто все обшито, все шикарно, обезшумлене, має клімат-контроль, серворуль, такий красень. Також є Соліси 26, 26 з кабіною, 26 екстра, 50 без кабіни, 50 з кабіною, 105. Чекаємо на вас, знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинка. До нової зустрічі!